В День Незалежності України у Червонограді відбулась подія, якої із нетерпінням чекали сотні прихильників популярного спортивного руху «Street workout». В гості до нашого міста прибув один із засновників та ідеологів цієї молодіжної субкультури Денис Minin. З нагоди візиту почесного гостя на спортивному майданчику кафе «Дрім Парк» проведено перший відкритий міський турнір із воркауту, участь в якому взяли близько 20 спортсменів із Львівської та Волинської областей. Організували ці змагання Андрій Залівський, Павло Кочерган та Назарій Білобран. Розпочався захід із вітальних промов та показових виступів майстрів воркауту із Дніпропетровська. Атлети дивували червоноградців вражаючими піруетами на поперечині, гімнастичних кільцях та брусах, демонстрували неабияку силу м'язів і гнучкість тіла. За словами голови міжнародної громадської організації «Street workout» Дениса Мініна, впродовж кількох останніх років команда його однодумців безперервно подорожує Україною для того, аби пропагувати здоровий спосіб життя і мислення.
На самом деле мы выехали один раз и просто не возвращаемся домой. В рамках тура по всей Украине и по другим странам мы путешествуем по всем уголочкам, селам, районным центрам и областным центрам и проводим фестивали здоровья. И сегодня мы в Червонограде открываем самую лучшую в городе площадку, функциональную, где могут ребята тренироваться, заниматься оздоровительным физкультурой и просто вести здоровый образ жизни.
Заняття спортом є лише однією із складових частин формування нового громадянського суспільства, переконаний Денис Minin. Адже сильну державу можуть побудувати лише високоосвічені, національно свідомі та здорові люди.
Я к этому пришел потому, что я взял на себя ответственность перед обществом. То есть для меня важно развивать гражданское общество и здоровое общество, которое сильное не только физически телом, но и умом, и духом. Это очень важно. И, конечно же, для Украины это архиважно, потому что мы сейчас взращиваем новое поколение. Ведь тех старых, которые пьют и курят, они неплохие люди, но мы их уже не изменим. А взращивать новое поколение, которое будет растить нашу Украину, она будет по-настоящему европейской страной, вот это другое дело.
Під час візитів до різних міст і сіл України команда Дениса Мініна проводить не лише спортивні змагання, але й різноманітні навчальні заходи.
То мы проводим семинары и лекции общеобразовательного характера, где есть тайм-менеджмент, цели достижения, ораторское мастерство, развитие лидерства в человеке. То есть это все в комплексе. Невозможно только заниматься спортом и все. Нужно развивать Украину, нужно развивать новые технологии, нужно заниматься экологическими проблемами. А если ты будешь просто заниматься спортом, ну, как ты будешь полезен обществу?
Перший відкритий міський турнір з воркауту проводився у 7 дисциплінах. Найкращий результат у вправі віджимання на брусах із вагою 32 кг продемонстрував Віктор Кравець. Найбільше підтягувань однією рукою виконав Павло Костів. Рекордну ж кількість перемог здобув Андрій Лесів. Йому не виявилося рівних у дисциплінах підтягування з вагою 24 кг, вихід силою на дві руки, прапорець та передній вис. Знімальна група телеканалу «Бужнет» запитала у переможця, чому він вирішив зайнятися воркаутом та звідки дізнався про діяльність Дениса Мініна і його команди.
Я побачив перший раз Дениса Мініна в інтернеті, ВКонтакті.
І мені було дуже приємно побачити його, так як він веде здоровий спосіб життя. Я почав так само жити.
Андрій Лесів поділився своїм секретом досягнення успіху в такій непростій спортивній дисципліні, як воркаут.
Спочатку, думаю, треба почати з пробіжки, ну, і вести здоровий спосіб життя, не пити ні алкоголь, ні не курити.
У найбільш видовищній дисципліні воркауту фрістайл перемогу здобув молодий червоноградець Григорій Крук. Знімальна група Бужнету поцікавилась у юнака, чому він вирішив зайнятися саме цим видом спорту.
Одного разу на фізкультурі я підтягнувся лише 3 рази, і мені трохи якось стало не по собі. І я пішов на другий день зразу на турнік. Ну якось і так вже 3 роки я займаюся. Займався з однокласниками, потім от знайшов друзів, теж спортсменів по всьому Червонограду. Змагання от проведені на вищому рівні, дуже подобається.
Візит команди Дениса Мініна до нашого міста став можливим завдяки сприянню Андрія Заліського та Назарія Білобрана. Оскільки перший міський турнір з воркауту вдалося провести на високому рівні, в майбутньому подібні змагання у Червонограді будуть іще масштабнішими.
Ми бачили в Ютубі Дениса Мініна, ми з ним контактували, спілкувалися, і коли вчора зустрілися, зрозуміли, що це буде дуже хороший захід, і домовилися про те, що на другий рік ми робимо воркаут-фест і розширяємо більше дисциплін, всього, тобто ми знайдемо ресурс для цього, і я думаю, він пройде ще краще, ніж цього року.
Чимало зусиль до організації першого міського турніру з воркауту доклав власник кафе «Дрім Парк» відомий спортсмен Павло Кочерган.
Коли хлопці прийшли до мене і ми зробили перші змагання, і хлопці такі з Червонограда, які займаються завжди воркаутом, почали приходити до мене. І я їм кажу, давайте зробимо такі масштабніші змагання, бо ну, я би хотів зробити таке щось грандіозніше. І вони так в шутку сказали, може, ми ще Дениса Мініна запросимо. Я сказав, а чого ні? І коли я його запросив, коли я їм сказав, то вони просто на очі на лоб вилізли, бо він для них, як я не знаю, можна сказати, як, ну, вони його боготворять просто. Дуже мені повезло, що Денис Мінін, він такий проста людина, і він пішов на моє прохання, коли я до нього позвонив. І приїхав до нас, і отак от це все вийшло. Я знайшов його через соціальні мережі.
Павло Кочерган висловив щиру подяку усім, хто допоміг завершити облаштування сучасного спортивного майданчика.
Я обіцяв, що я поставлю настилове покриття пластмасове. Цілий рік. Трошки мені тяжко було його зробити, тому вдалося тільки зробити до кінця літа. Але ми його самі розробили, самі придумали з Душним Андрієм Богдановичем. Мені ще допомогли люди з Міни. Дуже хотів велику подяку висловити Володимиру Івановичу, також Богдану, який, ну, такий майстер, який робив. І завдяки тільки їм вдалося організувати такий майданчик. Ще так само мені допомагали з Енерголіса, вони зробили, дали, помогли деревом. Ще ЗМК дуже велика подяка, вони зробили оці кольця, дали мені матеріал на нього. Значить, то ще метал дав фірма «Берег», дуже дякую. Тобто спільними зусиллями, знаєте, я сам би того ніколи би не потягнув. Я просто їздив до людей і говорив, що давайте у нас нема майданчиків нормальних, давайте для дітей, для підростаючого покоління зробимо це. І люди пішли деякі мені на зустріч, і я дуже їм вдячний.
Тож маємо надію, що проведення змагань із воркауту стане для Червонограда доброю традицією. І в майбутньому до нашого міста приїжджатиме чимало відомих спортсменів.